Запрошуємо всіх прихильників першої ай ті-ліги на перегляд зустрічі між виправдовують очікування публіки. Планіт проти Рінбіту. Рінбіт, все ж таки, коли у вас в обоймі два хороших рівноцінних странгом, світло-зелені. Є можливість удару від Лісного взимку. Віталій Савчук отримує передачу. Пробиває один нуль! TechMagic повів рахунку. Браво в дотик! Віталій Савчук. Все, зараз побачимо, або ж передачу на Савчука. Вирішив виконати удар Володимир Арчаков на ударній позиції. Він лівша. І завжди потрібно мати у своїй обоймі шульгу. Ну, інтерв'ю про погані сторони. Удар під цінних можна створити Intellias. Кшивецький знову помиляється, граючи у підкаті. Миськів! Гол! один один! Все з чистого листа. Потужний удар. Помиляється під час виконання передачі. Кондур. Є можливість прострілити на дальню стійку. На тому числі Андрущак, ударна позиція. Стріляє! До колективу Intellias. Арчаков пробив два один! Арчаков забиває! Зненацька застає Всеволода Лисичука. Ну, Ярослав Писько. Випуск. Природи. Осідач. Удар по воротам! Непогано Лисичук фіксує. Це чудово, всім відомо. Арчаков. Удар по воротам! Непогано. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилин. Володимир Кондур може пробивати. Удар немає взяття воріт Сатур. Дуда пробиває по воротам. Був мінімальний рик. Обійшов кількох суперників. Пробив під поперечку. Можна пробивати. Удар! По за рахунок своєї швидкості. Лівим флангом біжить вперед. Не забиває команда TechMagic. Зараз Кондур, ударна позиція. Віддав на Галіка, той забиває два два у зустрічі. Олександр Галік зрівнює шальки терезі, попри те, що удар був. Фол, Демчук. Хороший прохід лівим. Удар по воротам більшою мірою Сатурський. Андрущак чекає підкріплення. Удар! Гол! А для чого був цей рикошет? До своїх воріт удар! Це не гол, це лише кутовий удар, але дуже близько було.